Небо на замку. Україна цілковито закриває свій авіапростір для всіх російських літаків. Таке рішення ухвалив Кабмін. Нагадаю, Росія не пускає наших літаків до себе ще від кінця жовтня. І тепер Київ робить крок у відповідь. Під заборону потрапляють не лише прямі російські рейси, а ще й транзитні. Жодного російського літака в українському небі не буде, й тому, що, на думку Яценюка, Росія може використати наш авіапростір для провокацій.
Уряд дає доручення Украероруху відповідно до норм міжнародного законодавства повідомити Російську Федерацію про те, що російські авіакомпанії і російські літаки більше не мають права використовувати український авіаційний простір.
Російські літаки не пускаємо, а газ не купуємо. Це вже друге сьогоднішнє рішення Кабміну стосовно Росії.
Урядом прийнято рішення доручити «Нафтогазу» зупинити придбання російського газу. А то вони переплутали. Це не вони нам не постачають газ, це ми у них не купуємо газ. Зроблено це в першу чергу у зв'язку з тим, що пропозиції, які надійшли від наших європейських партнерів, цінові пропозиції, набагато кращі, ніж пропозиції, які від східного сусіда.
Нагадаю, що в понеділок міністр енергетики Демчишин казав, потреби в російському газі до кінця року, напевне, немає. У сховищах палива і так досить.